Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, деякі клітини якої ще досі діляться, Ємсенко Ольга. І ось оцей кіндер-сюрприз – це насправді клітина, у якій відбувається поділ. І скоро тут буде дві маленьких клітинки. Усі клітини ростуть, поки не виростуть до певного розміру. Клітина живиться і через те може збільшитись у розмірах, а коли вона стає достатньо великою, то тоді може поділитися. Кожна клітина має певну тривалість життя. Є клітини, які живуть близько 20 хвилин, а є клітини, які живуть сотні років. На місці загиблої клітини має з'явитися нова клітина. Наприклад, таким чином дерево може заростити поранення. І так само і на шкірі людини теж загоюються різні рани, але, можливо, залишаються шрами. Якщо клітини організму перестають оновлюватись, то такий організм гине. І ось ви бачите загибле дерево. Якщо ми візьмемо весь розвиток клітини від того моменту, коли вона в результаті поділу утворилася і була маленькою, і потім вона росла, і коли вона уже сама знову поділилася, то ось весь цей період буде називатися клітинний цикл. Від одної фази до наступної такої самої фази. Стадія росту клітини може тривати всього кілька годин або кілька місяців. На стадії росту клітина здійснює синтез складних речовин, тобто вона складає великі молекули із маленьких. І ми знову нагадаємо оці органічні речовини. А поділ триває всього від 30 хвилин до 2 годин. Нагадуємо органічні речовини. Ось тут ми бачимо маленькі шестикутні молекули вуглеводу глюкоза, а із простого вуглеводу глюкози утворюються складні вуглеводи, наприклад, крохмаль. Ось тут ви бачите маленькі молекули амінокислот, а коли вони складаються у ланцюжки, то утворюються білки. Ось тут ви бачите розібрану молекулу жиру, а коли вона збирається, то ви бачите, що вона нагадує по формі як вішалка із трьома шарфиками. Вгорі гліцерин, а внизу три жирних кислоти. І ось тут ви бачите невеликі молекули нуклеотидів, а з них складається довгий ланцюжок ДНК. ДНК часто зображають ось так. Вона має вигляд спіральних ниток, які закручуються одна навколо другої. Кажуть, що це подвійна спіраль.
У подвійній спіралі ми чітко можемо побачити закономірність. Якщо стоїть елемент салатового кольору, то навпроти нього буде елемент бузкового кольору, а навпроти червоного елементу буде знаходитися голубий. Ці елементи підписані також буквами. Ми бачимо, що буква Т і А завжди в парі, так само, як і букви Г і С, які теж постійно перебувають у парі. І оця будова молекули ДНК здійснюється за принципом комплементарності, коли букви складаються у пари. Ці ланцюги можуть розплестися, і з подвійної спіралі вийде просто дві окремих нитки. І на тих нитках, які залишилися, може добудуватися та нитка, якої тепер не вистачає. Ось подивіться, зліва ви бачите стару молекулу ДНК, яка розплелася. Вгору пішла червона нитка, а донизу пішла синя нитка. Червоній нитці вгорі ще бракує синьої нитки, але синя нитка на ній може добудуватися. І відомо, як вона добудується. Навпроти кожної букви А треба поставити букву Т, а навпроти кожної букви Г треба поставити букву С. І внизу ми бачимо синю нитку, якій теж треба добудувати червону, і за тим самим принципом це здійснюється. І от таким чином із одної молекули ДНК ми отримуємо дві молекули ДНК. ДНК може дуже щільно упакуватись, намотавшись як на клубочки, на округлі білки спеціальні. Ось тут вони показані голубим кольором. І тоді довжелезна ДНК, яка може становити кілька сантиметрів довжиною, буде спокійно вміщатися у крихітному ядрі клітини. Якщо всі молекули ДНК щільно згорнуться, то ми будемо бачити ось такі тільця, які схожі на букву Х. Це хромосоми. Хромосома – це молекула ДНК, але щільно запакована. Перед розмноженням кожна хромосома має вигляд букви Х, яка складається з двох однакових половинок. Справа в тому, що коли клітина ділиться на двоє, то її треба акуратно молекули ДНК теж поділити на двоє. Але щоб було що ділити, то спочатку молекули ДНК подвоюються, тобто знімають копію, а потім рандомно копії йдуть в одну клітину, а оригінал йде в другу клітину, але якщо хромосом багато, то там по-різному, куди яка трапить. У ядрі наших людських клітин міститься по 46 хромосом, тобто там є 46 молекул ДНК. І ось так приблизно ці хромосоми виглядають. Тут показані хромосоми хлопчика.
Але перед поділом кожна із 46 хромосом відрощує собі таку саму копію. І тепер тут уже у нашій клітині перед поділом не 46 молекул ДНК, а в два рази більше, по 92. Ось тут ми бачимо, що їх начебто 46, але коли уважно придивитись, то ми бачимо, що кожна хромосома складається із двох однакових частин. Ось тут ви бачите стадії розмноження клітини. Нам показали клітину, а в центрі клітини знаходиться ядро. Всі інші органели не показали, тому що це не має значення. Ядро вкрите мембраною, і у ньому видно сплутані молекули ДНК у вигляді синіх і червоних ниток. Потім ядерна оболонка починає розчинятися і просто зникає, а хромосоми уже не у вигляді ниток, тепер вони щільно укладаються, і тепер вони стають помітними окремими тільцями, хромосомами. Вони мають букву Х, тому що вони складаються з двох однакових половинок. Вони вже готові до поділу, у них вже є чим ділитися. Далі ви бачите, як ядро зникло зовсім, і хромосоми тепер плавають у цитоплазмі. Але вони не просто плавають, а акуратно вибудовуються по центральній частині клітини, кажуть, по екватору клітини. До кожної хромосоми протягується по дві нитки з різних кінців клітини. А потім оці нитки тягнуть у різні боки, і кожна хромосома розривається на дві однакові частинці. І от одна частинка – це є одна молекула ДНК. І тепер ці частинки розходяться до протилежних кінців клітини. Далі хромосоми збираються у дві окремі групи. Вони тепер поділені порівну, а навколо них поступово утворюється мембрана уже нового ядра. Потім вміст клітини приблизно порівну ділиться, там багато органел, буває деяких органел по тисячі штук є, то навіть як там 600 піде в один бік, а 400 в другий, то нічого, клітина потім розбереться. У ядрах уже хромосом не видно, вони вже розмоталися із тих клубочків, і тепер дві клітини вже готові жити самостійно і відділяються одна від одної. Усі клітини народжуються тільки тоді, коли стара клітина ділиться на дві нових. Кажуть, що материнська клітина ділиться на дві дочірніх, але ми могли б так само сказати, що батьківська клітина ділиться на дві синівських, тому що у клітин немає статі, там немає хлопчик-дівчинка.
Але деякі клітини, які є результатом поділу старих клітин, самі не діляться і не збираються ділитися. Наприклад, у нас є у крові червоні клітини, які називаються еритроцити. Вони спеціалізуються на тому, щоб доставляти кисень до кожної клітини. І от ці клітини вже не діляться. Вони живуть приблизно 4 місяці, а потім гинуть у нашій печінці і забарвлюють нам сечу у жовтий колір. Або у нас є кісткові клітини, які називаються остеоцити. Он там ви вдалині бачите одного остеоцита, а навколо нього круги йдуть мінеральних речовин. Це кісткові клітини. Ви ж самі знаєте, що коли в людини кістки ростуть, то вона вся виростає. Але люди після 20 років мало хто росте. Отже, остеоцити більше не діляться, вони завмирають. Не діляться також наші м'язові клітини, які називаються міоцити. Можливо, ви бачили, як у людини м'язи починають збільшуватись, коли вона починає їх тренувати. Але виявляється, що це клітини не діляться, а просто ті клітини, які є, збільшуються у розмірах, бо вони краще живляться кров'ю і отримують більше поживних речовин, коли ми їх тренуємо. Не діляться також нервові клітини нашого мозку. І з кількома ми народжуємося, там у нас хтось каже 14 мільйонів, ой, мільярдів, хтось каже 17 мільярдів, ну в когось більше, в когось менше. Але от скільки в нас є при народженні клітин у мозку, стільки їх потім і залишається на все життя. І життя таких клітин закінчується не поділом, а відмиранням. Ось ви тут бачите загибель якоїсь клітини. А де ж тоді таким клітинам братися? От, наприклад, наша кров постійно оновлюється, а еритроцити живуть тільки 4 місяці. Виявляється, є клітини в нашому тілі, які називаються стовбурові. От вони діляться весь час і утворюють нам ті клітини, які нам потрібні. Особливо швидко діляться оті стовбурові клітини, які творять нашу кров. І ось тут ви бачите реальний поділ клітини. Правда, тут вони підсвічені якимись такими нереальними кольорами, але ось тут показано, як реальна клітина ділиться. Оп, і їх уже дві. Або ось такий поділ клітини. І ще останній поділ клітини. Вивчайте біологію не на оцінку, а просто із допитливості. Ця тема складна.